Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні з вами чергова зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». Перед вами рівняння тригонометричне, яке я колись розв'язував в 10 математичному класі. Ви бачите назву цього ролика «Захист тригонометричних формул. Три крапки». Ну, для тих термін захист формули ввів Ісаак Аркадійович Кушнір, видатний київський вчитель математики. В деяких своїх роликах я використовую цей термін, пояснював його зміст. Ну, на жаль, як не пояснюю, знаходяться люди, які під відео пишуть коментарі «захист формул, ха-ха-ха, чому її захищати?». Захист формули – це коли ми показуємо, як ця формула працює у рівняннях, у геометричних задачах, у нерівностях. Тобто ми показуємо роботу якихось формул, якихось фактів геометричних. Такий термін ввів Ісаак Аркадійович, я думаю, що багато хто вчителів, які його слухали, я в тому числі, ми використовуємо. Отже, натисніть, будь ласка, паузу. Якщо ви правильно розв'яжете це рівняння, то ви здогадаєтеся, які формули я захищав, або точніше мої учні захищали на цьому уроці у фізмат-класі 10. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Це рівняння розв'язується наступним чином. Спочатку ми застосуємо формули синус суми і синус різниці. Давайте акуратно застосуємо. Значить, ну, довго буду писати. Синус 3х на 2 на косинус π на 4 плюс косинус 3х на 2 на синус π на 4 дорівнює 3, синус π на 4 косинус х на 2 мінус косинус π на 4 синус х на 2. Ви бачите, що в нас скрізь оцей компонент, який скрізь дорівнює корінь із 2 на 2, ми можемо на це поділити, ми можемо у правій частині розкрити дужки, а далі згрупувати. У лівій частині в мене будуть з однаковим аргументом косинус і синус, а у правій частині в мене теж будуть з однаковим аргументом косинус і синус. Тобто я не переношу доданки, не групую, просто я так залишаю, домножив і все, не зупинився. Ось на цей момент, я думаю, багато хто дійшов зразу, тобто тут нема нічого такого, ось вона трієчка. Тобто ми бачимо, що синус і косинус потроєного по відношенню до х на 2 аргумента, тому, в принципі, напрошується застосувати формулу синус і косинус потроєного кута. Значить, це буде 3 синус х на 2 мінус 4 синус куб х на 2 плюс 4 косинус куб х на 2 мінус 3 косинус х на 2 дорівнює 3 косинус х на 2 мінус 3 синус х на 2. Ну, трішечки перенесли подібні доданки. І далі ми можемо згрупувати 6 винести за дужки, синус х на 2 мінус косинус х на 2 і винести 4 на дужки, синус куб х на 2 мінус косинус куб х на 2. Ну, мерщій поділимо на 2, це такий крок, можна без нього обійтися. Головна ідея полягає в тому, що ми можемо розкласти на множники вираз, який є різницею кубів. Я це зараз зроблю. Ну, писати довго. Тобто я б не на двійку, я дарма пишу, я б не назвав це складним рівнянням, не назвав би. Довго писати, ну така проста ідея, яка, як ви вже здогадалися, це захист формул потроєного кута. Значить, це в нас буде одиничка. Ми бачимо спільний множник. Я його винесу за дужки. І в дужках треба акуратненько. Тут залишилася трієчка, тут залишилася четвірочка, в дужках одиничка. І відповідно, о, я на 2 поділив, перепрошую. Двієчка, і в дужках буде синус х на 2 косинус х. Я на 2 домножу поділю, 1 друга синус подвоєного по відношенню до х на 2 кута синус х. Ну, ось так. Дуже красиво вийшло. У нас області визначення даного рівняння є множина всіх дійсних чисел, тому ми сміливо можемо написати, що або цей вираз дорівнює нулю, або цей вираз дорівнює нулю. Ну, треба було про область визначення сказати з самого початку, але у нас всі перетворення є такими, які виконуються. Ось подивіться на рівняння, область визначення цього рівняння, множина всіх дійсних чисел, всі наші перетворення не призводять до звуження цієї області визначень. Тому ми сміливо прирівнюємо до нуля кожний множник. Те рівняння, яке зліва називається однорідне тригонометричне рівняння першого степеня, розв'язується абсолютно стандартно. Помітимо, що ті значення х, для яких косинус х дорівнює нулю, не є розв'язками.
А раз вони не є розв'язками, ми можемо поділити. Давайте я отак відокремлю. Ми можемо поділити ліву і праву частину на косинус х на 2, що не дорівнює 0. Тангенс х на 2 мінус 1 дорівнює 0. Тангенс х на 2 дорівнює одиничці. Х на 2 це π на 4 плюс πk, де k належить z. І тому х це π на 2 плюс 2πk. Ми з вами, шановні, отримали першу серію коренів. Ну, а друге рівняння вже зовсім просте. Після розкриття дужок ми з вами виходимо на те, що синус х дорівнює одиниці. І ми виходимо на те, що х дорівнює π на 2 плюс 2πm, де m належить z. Тобто, ну, я написав різні k і m, але k і m цілі числа. І ми з вами так вийшло, що ми з вами отримали одну і ту саму множину чисел. Так, автори склали це рівняння. Автор не я, як ви розумієте, я його десь знайшов, це рівняння. Отже, шановні учні, шановні вчителі, ми з вами розв'язали це простеньке, на мою, ну, відносно простеньке рівняння. Хороше рівняння. Воно показує роботу формул синуса і косинуса потроєного кута у рівнянні. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.